Як часто треба точити ножі? І тут головне не чекати, поки вони стануть тупішими за ваших колег. Здебільшого це залежить від того, який в тебе ніж і як ти ним користуєшся. І якщо це кухонний ніж і ти готуєш ним щодня, то раз в тиждень має бути правка або легке підточування і хоча б раз на місяць повноцінна переточка. З фіксованим ножем, який ви можете брати в ліс і в походи, все трохи складніше. Але насправді після різного батонингу, роботи з деревом і різними абразивами, які так чи інакше зустрічаються в природі, варто точити перед кожним і після кожного походу. Якщо ж це твій складний EDC ніж, яким ти користуєшся щодня і постійно ріжеш мотузки, коробки, стяжки тощо, то тоді варто на нього поглядати хоча б раз в 2-3 тижні. Якщо коротко, то краще частіше і потрохи, аніж один раз і півгодини. І ще пам'ятай, що гострий ніж завжди буде безпечніший, ніж тупий. А якщо тобі потрібна хороша точилка для заточки своїх ножів, звертайся в повідомлення або переходь на сайт.